Всіх вітаю, друзі! На сьогоднішній день в українському інфопросторі дуже чітко прослідковується новий наратив. Навіть два нових наративи. Перший – це повернення 18-річних українців з-за кордону для того, щоб вступити в лави Збройних сил України. Це перше. І створюється ілюзія того, що таких людей дуже багато, і всі вони хочуть повернутися, вступити в ЗСУ. І, по-друге, це промоція контрактів 18-24 для цих же українців. І, в принципі, вся проблема оцього масового вивозу дітей 16-17 років за кордон, допоки їм не виповнилось 18, для того, щоб потім для них не були кордони закриті. Зараз над цим почали дуже активно працювати, і я хочу сьогодні це розібрати для того, щоб кожен з вас розумів, що відбувається і якби, що буде далі. Перше, Wall Street Journal писав, що молоді українці відмовляються йти на війну. Лише близько 500 хлопців віком 18-24 роки підписали з ЗСУ контракт. Це перше. Далі, буквально після того, як вийшла ця стаття власне, в цьому виданні, виходить в телестудію народний депутат України Руслан Горбенко і говорить вже цифри в 3 рази вищі. Давайте послухаємо.
В перший місяць було вже 700. Да, тому я не розумію, там, звідки така цифра взята. І я, в принципі, розумію там по деяким бригадам, які мають дозвіл набирати таких рекрутів. Ну, якщо взяти там просто середнє, скільки я знаю, там вже більше 1500. Але я думаю, що їх набагато.
Це ви говорите із того моменту, коли запровадили таку можливість з іпотекою, з виплатами, їх не 500, а 1500.
Так. Ну, тільки було в перший місяць 700. Да, 700, да, 700 контрактів, да, і там терміни навчання вони збільшені, і там тільки в одній бригаді там їх більше 100.
Цікаво.
Да, а таких бригад, ну, і є популярні бригади, куди там вже
Це таким чином бачимо, що наші депутати намагаються боротись з витоками інформації. Знову ж таки, є інформація, що не 500, а 1500. І далі ми бачимо, наскільки складно він говорить, ну, доводить, ніяких доводів, ніяких підтверджень, просто якась інформація. І ми розуміємо, що він прийшов в телестудію суто для того, щоб якось прокоментувати оцю статтю про те, що всього лише 500 чоловік вирішило піти. Так? В чому, в принципі, я не бачу ну, якби, ніякої дивини, бо 18-24 – це покоління зумерів, тих людей, які дбають про свій комфорт, про своє психічне здоров'я і так далі.
З чого вони взяли, що це покоління дуже легко буде якимось там мільйоном гривень, який не являється абсолютно якоюсь там великою сумою, там заохотити йти на війну. Це люди, які за гроші точно нічого лишнього робити не будуть. От, тому нічого дивного, але знову ж таки, хто в нас дивиться там на якісь особливості того чи іншого покоління? Так, це, знаєте, можна міленіала з-під палки загнати, що, в принципі, на сьогоднішній день і робиться. Так, ми бачимо, що так, або ще попереднє покоління. Також ми бачимо, що їх можна загнати. Зумерів це все не цікавить, тим паче, якщо це не примус, а просто щось там добровільне.
Мабуть, там черги, от, і які якраз збільшуються до корпусів. От, пан Білецький якраз набирає там в третій армійський корпус, і туди дуже, ну, мабуть, він більшість, там, я думаю, більше 50% якраз таких рекрутів пішли в третю штурмову, ну, в третій армійський корпус.
Більше відео.
Ну, от бачимо, що щось він дуже сильно, бідолага, запинався, але що ж? Що ж ти поробиш? Така в нього робота. Такою роботою у нас зараз займаються народні депутати України. <clears throat> Наступне. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий вийшов і нарешті прокоментував. Це вже рік. Рік вже ця історія є, він вперше це прокоментував. Тенденція виїзду українських випускників після 11 класу за кордон дійсно існує. Однак масового характеру вона поки не набула. Безумовно, у нас є ряд задумок, як пом'якшити таку негативну тенденцію, не довівши її до рівня загрози. Основна причина такої міграції – питання безпеки. Ні, друзі. Основна причина такої міграції – це небезпека зниження мобілізаційного віку, а також закриті кордони. І в першу чергу це закриті кордони. Бо до 18 років ці хлопці можуть виїхати за кордон, якщо їм вже буде 18, виїхати вони не можуть. І саме закриті кордони являються головною причиною. На це Оксен Лісовий також має свою відповідь. <clears throat> В Україні обговорюють пом'якшення правил виїзду за кордон чоловіків віком до 25 років, що, в принципі, треба було зробити ще 24.02. Взагалі не закривати для тих, до кого, хто не має там стосунку по закону до мобілізації, нахрена для них взагалі закривати кордон? В чому суть? От. Однак поки не можна казати про те, як це рішення буде реалізовано, це радше ідея, заявив міністр освіти Оксен Лісовий. Ми обговорювали з головою Верховної Ради одну ідею, яка народилась в депутатському середовищі, про те, щоб дати можливість дітям до призовного віку більш вільно пересуватись, щоб не закривати перед ними можливості для виїзду, переїзду і так далі. Що хочу сказати, коли в 2022 році студентів, які навчалися в закордонних вишах, масово почали не випускати за кордон і взагалі для них кордон закрили, І це зробив, якщо не помиляюсь, особисто Залужний на той момент, це було в вересні 2022 року. От з того моменту і почались оці проблеми. І з того моменту потрошечки почався відтік тих, кому ще не виповнилось 18 років. Тому що набагато легше дитину вивезти, і нехай вона десь там навчається собі в Словаччині, в Польщі, в Чехії, в Німеччині і так далі, ніж їй виповниться 18 років, потім тільки переживати за те, чи не знизять мобілізаційний вік в якийсь один прекрасний день, і вашу дитинку не забусярять. Я думаю, це кожній адекватній людині зрозуміло, але бачимо, що по телевізору про це не скажуть і говорять про якісь інші чинники і інші фактори. Лісовий також підтвердив, що все частіше старшокласники виїжджають за кордон. Однак зібрати таку статистику досить складно. Водночас українські політики налаштовані на те, щоб повертати молодь та дітей. Знаєте, коли остання дитина останнього депутата повернеться в Україну і пройде по всім тим нововведенням, які готують для всіх інших звичайних дітей, а не дітей депутатів, я думаю, після цього і не буде вже, знаєте, можливості оперувати оцим наративом, що хай спочатку діти депутатів ідуть. Не буде такого вже. От. І тоді, я думаю, оця соціальна справедливість, вона буде на трошки іншому рівні. Але ми всі розуміємо, що цього ніколи не буде. Ніхто не буде наражати своїх власних дітей на небезпеку. На небезпеку будуть наражати виключно чужих дітей. І прикривати це різною інформацією, різними наративами і так далі. І тут вже тільки питання в тому, хто на це клюне, а хто на це не клюне. Далі. Наступне. Радник Офісу президента Паліса, чи він заступник голови Офісу президента, заявив, що контракт 18-24 планують розширити на спеціальності, пов'язані з дронами. Однак його тривалість має бути не рік, а два, бо термін навчання та адаптації пілота суттєво більший, ніж в піхотних спеціальностей, вважає заступник керівника ОП. Ага, от. 80% вражень ворожої техніки та особового складу противника – це заслуга розрахунків БПЛА. Можна довго сперечатися про роль танка в сучасній війні чи спроби застосування артилерії, але забезпечувати важливість безпілотників неможливо. Так, це зрозуміло. Тут питання тільки, чому взагалі, коли розроблялись оця схема контрактів 18-24, чому туди набирали, чому саме в піхоту, де виживаємість найнижча, чому туди набирали молодь, яку сам Зеленський казав, що Україні треба берегти, бо без молоді не буде майбутнього в Україні. Чому?
Чому тільки зараз почали говорити про те, що їх будуть набирати на операторів дронів, так, і в них буде більш безпечна робота? Чому й не набирають по контракту 18-24 на якісь тилові посади, так? Чому їх набирають виключно в піхоту, в якісь гарячі точки, де ми розуміємо, що відбувається? Це, знаєте, інформація, про яку не говорять. А хто говорить, то зразу той перетворюється в якогось російського іпсошника. Чому одразу ж в нас, якщо нам розказують, в нас є там 1000 кілометрів кордону з Білоруссю, в нас є кордон, якби кордон з так називаємим Придністров'ям, в нас є куча тилових частин, тилових посад, так, куди також можна набирати тих хлопців 18-24, життя яких, ну, типу, треба цінувати, бо це молодь і це майбутнє України, як говорить президент. Чому їх не набирати туди? Чому на словах всіх треба зберігати, а на ділі різні діди будуть по ТЦК брати хабарі і ловити мобілізаційний ресурс, а молодь 18-24 будуть відправляти в піхоту? Чому про це одразу ж не говорилось? В чому ідея, в чому задумка таких контрактів? Незрозуміло. От. І далі наступне. Те, що прям мене здивувало, це начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР. Давайте послухаємо, бо в нас, виявляється, є за кордоном дуже багато молодих українців, вже яким виповнилося або виповнюється 18 років, які повернуться в Україну і вступлять в ЗСУ. Дуже сильно хочуть.
Контракт 18-25, тут також молодь постійно підтягує своїх друзів. І навіть у нас зараз були такі випадки, у нас збільшились звернення з-за кордону. Це хлопці, яким буде 18 років, вони вже телефонують, вони вже залишають заявки, що вони хочуть повернутися в країну і йти в Збройні Сили України. Програма працює, але я ж те ж саме, що я розповідав, ця програма має розкрутитися, бо
Я вам хочу сказати, якщо говорять, я вже це неодноразово побачив, ви можете підтвердити, так? Неодноразово вже бачив, якщо нам розказують, що щось дуже добре працює, це значить, що воно не працює взагалі. Це як з українським легіоном в Польщі. Хто що про нього чув останній раз? Рік, вже майже в липні буде рік, як існує український легіон в Польщі. Чи бачили ви хоч одну людину з того українського легіона? Щоб хоча б якась згадка була. Там розказували, що там тисячі заявок були. Потім там показували побідоносно фотографії, де там люди підписують контракти. Потім був витік, звісно, що з польського видання RMF24 про те, що там 30 чоловік набрали, чи 50 чоловік максимум. І потім робили різні заяви в Міністерство оборони Польщі про те, що немає ніякого немає заявок, немає кого тренувати, але ми готові. От. І далі просто вмерла ідея українського легіону. Гроші розпиляли, людей не набрали.
Але розказували, що дуже все дуже круто працює, що там стільки заявок, що ви офігієте просто. Скільки ж там заявок з усього світу їдуть в той легіон, щоб в нього вступити, громадяни України. Тут бачимо, що штука приблизно така сама. Всі тепер хочуть повернутися з-за кордону, кому ще немає 18, це 17-річні, щоб вступити в Збройні сили, в лави Збройних сил України. Як ви думаєте, друзі, чи це правда?
Люди не вірять. 80% хлопців, які до нас приходять, які вже підписали контракт, вони не вірять в те, що це буде все відбуватися. Більшість хлопців у нас виплати по коштам проходять в перші 3 дні. Після підписання контракту перша частина грошей вже перечисляється на рахунок. Хлопці навіть не вірили, що ці гроші їм прийдуть. Тому і все працює. І, на жаль, люди є недовіра. Тому я і кажу, що зараз більше працює те, що люди приходять, вони
Дуже, знаєте, цікаво, що зараз кожне недопрацювання наших депутатів і, в принципі, там наших можновладців, кожне недопрацювання називають українським ІПСО. І все російським ІПСО, і все спирають на російське ІПСО. Щось не вийшло – російське ІПСО. Хтось там комусь не довіряє – російське ІПСО працює. Не ми похерили всю комунікацію, яка могла бути. Не ми допустили бусифікацію і недовіру до органів ТЦК, а російське ІПСО працює. Друзі, ми ж розуміємо, що це не російське ІПСО. Ну, це не російське ІПСО. Так, воно є, воно якось там впливає, але основну відповідальність несуть саме наші можновладці. Ну, я думаю, що це абсолютно кожна людина має розуміти.
вже бачать, як воно відбувається насправді. Тому вони вже і розповідають, що так, дійсно воно це працює. Також, як ви казали про соцмережі, TikTok, Instagram і так далі, і ПСО теж працює. Я вже багато бачив відеоматеріали, де хлопці, які в нас ще тільки проходять базову загальну військову підготовку, і ПСО вже викладає відео, де вони вже в бойових діях. Хоча це взагалі неможливо.
Більше відео дивіться.
Ось така от, друзі, інформація в нас є по виїзду за кордон, по поверненню за кордону. Пишіть, хто знає випадки, коли є дуже багато дітей, ну так, десь вони ж є по Європі, напевно, в Польщі, в Німеччині. Пишіть, хто знає таких, хто хоче повернутися в Україну, коли їм виповниться 18 років, для того, щоб вступити до лав Збройних сил України. От, бо це нагадує справді український легіон. На жаль. От. І замість того, щоб визнавати якусь помилку, визнавати якусь неефективність, робити аналіз і потім робити щось ефективно, замість цього просто розказують якісь казки. На жаль. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.